14 жовтня на набережній Житомирського парку стартував благодійний забіг з перешкодами «Дика гонка». Понад 600 учасників із різних міст України зареєструвалися онлайн та приїхали на змагання у Житомир. Світлана Сличко, економістка за освітою, приїхала із Борисполя, аби пробігти 5 кілометрів, подолати 20 перешкод, 6 найскладніших перед самим фінішем. За Світлану вболівав чоловік та її трирічний син.
Я займалася цим до вагітності 2 роки, потім була коротка перерва в півроку, і потім я продовжила знову брати участь у змаганнях. В цілому вже більше 5 років цим займаюся.
Найкраще подолав перешкоди та здобув перше місце серед чоловіків 32-річний киянин Віталій Паращук. Віталій працює тренером з легкої атлетики. Чоловік каже, що аби перемагати у дикій гонці, потрібні регулярні тренування.
Щоб бути першим в таких забігах, як з перешкодами, треба тренуватись не тільки біг, треба і бігати, і долати перешкоди, і в залі. Ну, щоб ви розуміли, для того, щоб перемагати в цих змаганнях, потрібно в тиждень робити 8-9 тренувань. Тобто є дні, коли по 2 тренування в день, і бігове, і силове треба поєднувати. Ну, нелегкий вид спорту, але ми від цього отримуємо задоволення.
В мене хлопець військовий. І так сталося, що ми не змогли сьогодні разом бігти пару, тому бігла за нього, за себе. Було кайфово, траса місцями була така, що просто неймовірно, Русик, як завжди, постарався. Але було чудово, прикольно. І сама моя фішка – це труба, яка була така звідти сюди, і в темряві ми повзли. Це був топчик, звісно. Бо це чудово. Це емоції неймовірні. Зустріч друзів, обійми, поцілунки.
Організаторка благодійного забігу «Дика гонка» у Житомирі Людмила Мартинюк. Тренерка розповідає, що забіг «Дика гонка» існує з 2019 року. У Житомирі такі змагання відбуваються вдруге.
Ми проводимо вдруге. В минулому році вже проводили в цей час, але в минулому році він був спрощений, було дуже мало перешкод, був інший стан, було менше учасників. А з міською радою ми погодили цей захід вже зарані, ми орієнтувалися на нього. Фактично, за допомогою нашої міської ради цей захід провести було нескладно, тому що завдяки їм справді нам це багато чому допомогли. Дистанції 5 кілометрів з перешкодами, трейл – це без перешкод, просто дистанція. Будуть бігти 5 кілометрів пара, це коли двоє людей долають перешкоди в парі, і у них результат по двом учасникам. І будуть бігти командою 4 особи, 4 людини, і там мінімум одна людина має бути дівчина, і знову ж таки результат по останньому учаснику. Там вони теж можуть частково допомагати один одному.
Ну, багнюка, оце от, коли пливеш по цій багнюці, ну прикольно. Ну, по-перше, ми Повинні дітям показувати, в тому числі, що до чого їм потрібно підходити, як можна витрачати свою енергію там, на які справи, займатися спортом, виходити на вулицю, показувати приклад іншим і таким чином ставати і сильніше. І показати приклад, трошки підзарядитися енергією і відчути останнє сонце, яке нам дарує природа сьогодні цей день.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.